Вітаю, мене звати Ангеліна Сінгх, і в цьому відео я коротенько розповім вам протягом трьох хвилин, що це за робота, які гроші ви можете тут заробляти, які перспективи вас очікують і найголовніше, що необхідно робити для того, щоб отримувати дохід. І так, одразу хочу сказати, що наша робота відбувається сто відсотків онлайн з будь-якого гаджету. Ви можете працювати в будь-який час, в будь-якому місці і з будь-якої країни. Головне, аби у вас був чудовий доступ до інтернету, ви можете працювати як з телефону, так і з будь-якого іншого гаджету по типу комп'ютера, планшету або ноутбуку. Також у нас є гнучкий графік, ви можете працювати як дві години на день, так і повноцінний робочий день вісім-десять годин. Це будете вирішувати тільки ви. Ця робота може бути як додатково, якщо у вас вже є основна робота, так і повноцінною роботою, якщо у вас немає, да, основного доходу і ви в пошуках роботи. І саме головне те, що наша робота не потребує ніяких фінансових внесків, тому що наразі дуже багато є робот онлайн, де потрібні саме першочергові фінансові внески для того, щоб почувати, почати працювати. У нас такого немає, ви одразу починаєте працювати і паралельно заробляти свої гроші. І так, робота ведеться в двох напрямках. Перший напрямок – ви будете сейл-менеджером з продажів наших товарів в інтернеті. Ці товари ви будете брати з нашого інтернет-магазину. Тобто сейл-менеджер – це консультація клієнтів і е, допомога у оформленні замовлення товарів з нашого інтернет-магазину. У ваші обов'язки буде входити пошук клієнтів в інтернеті, допомога у підборі продукції і оформленні замовлення, а також проконтролювати, да, аби людина забрала і запитати, чи все підійшло, чи все сподобалося, тобто отримати відгук і зворотній зв'язок від клієнта. Від такої вакансії ви будете заробляти п'ятнадцять відсотків кешбеку з кожного проданого вами товару. Тобто від кожного клієнта, якого ви обслуговуєте. Ці гроші будуть йти вам одразу на вашу карту. Ці гроші вони будуть у вас кожного дня і стільки, скільки ви захочете. Тобто, скільки ви зробили продажів, стільки ви і отримали грошей. Тому все це залежить тільки від вас. І друга вакансія – це менеджер по підбору персоналу. Ви будете допомагати шукати нам партнерів в наш інтернет-проєкт, в наш інтернет-магазин. Потрібно буде допомагати навчати їх нашій роботі, консультувати їх стосовно роботи, і вже ви будете отримувати відсотки від продажів їхніх клієнтів, їхніх людей, які саме вони залучили в наш інтернет-магазин. Тобто у нас є ось така класна кар'єрна сходинка, робота на перспективу. Також ви можете поєднувати обидва напрямки, як бути сейл-менеджером, так і бути менеджером по підбору персоналу. Або обрати для себе те, що подобається саме вам і що для вас ближче. Хочу сказати одразу, що навчання у нас безкоштовно, як ті і ті професії. Ви зможете отримувати, будучи партнером, дуже круті привілегії, про які я далі розповім. Ми будемо давати вам, якщо ви оберете бути партнером, давати вам будемо щомісячний план. Якщо ви будете його виконувати, ви будете мати такі бонуси. Це, окрім доходів, звичайно, ще премії. Премії будуть від трьох тисяч гривень і більше. Це може бути і десять, і п'ятнадцять, і навіть тисячу євро премії.
Ну, а також за виконання плану ви будете постійно отримувати подарунки. Це можуть бути як і товари з нашого інтернет-магазину, так і е, різна техніка, яка необхідна буде вам як в роботі, так і в буденному житті. І найголовніше те, що в нашому інтернет-проєкті є можливість подорожувати абсолютно безкоштовно, це саме для партнерів нашого інтернет-проєкту. Тому, якщо ви виконуєте план, якщо ви е, готові е, працювати, да, на результат, то окрім доходу, який ми вам пропонуємо, ви можете отримувати подарунки, бонуси, премії і подорожі. Наш інтернет-магазин досить великий і він нараховує більше ніж півтори тисячі найменувань. В асортименті нашого інтернет-магазину є такі продукти, як вітаміни, догляд за волоссям, за тілом, декоративна косметика, парфюмерія, вітаміни, різні аксесуари, дитячі догляд для чоловіків. Тобто дуже великий асортимент товару на будь-який гаманець і на будь-які потреби. Ви можете працювати як з усім асортиментом, який у нас є, або обрати для себе певну нішу, да, певний напрямок, який буде цікавити саме вас. На сьогоднішній день ми співпрацюємо з досить відомим європейським шведським брендом, який досить багато хто із вас знає, це міжнародна компанія Oriflame. І вона працює більше ніж в п'ятдесяти країнах світу. Зараз ми розвиваємо свою співпрацю саме з цим брендом і працюємо в цьому напрямку. І якщо вам цікава наша співпраця, ви хочете працювати в б'юті-сфері, а також хочете мати власну справу і власний особистий дохід, ми вас запрошуємо в нашу команду. Пишіть так тій людині, яка скинула вам це відео, і ми одразу почнемо з вами співпрацю.